Після зустрічі з Путіним, а згодом і Володимиром Зеленським, Дональд Трамп сказав, що завершив 6 воєн за 6 місяців. Більш того, він нібито не допустив ядерну катастрофу. Такими словами очільник Білого дому вкотре захотів підкреслити своє вміння укладати угоди і завершувати конфлікти. Проте слова про 6 воєн, м'яко кажучи, дуже перебільшені, а по факту вони зовсім далекі від істини. Ви дивитеся мілітарний блог на каналі «На лінії вогню». Мене звати Ірина Сампан, я авторка проєкту і шеф-редакторка новин на Громадському радіо. Ви поки підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А я вам розповім, звідки Трамп взяв ці 6 воєн, чому їх саме 6 і чим вони реально завершилися. Ймовірно, президент США так сильно хотів похвалитися своїми мирними ініціативами, а мрія про Нобелівську премію миру не дає йому спати, що трохи переборщив зі значимістю цих угод. Часто слова Трампа треба тлумачити, тому прес-служба Білого дому ще у липні перерахувала ці війни. Це конфлікт між Таїландом і Камбоджею, Ізраїлем та Іраном, Руандою та Демократичною Республікою Конго, Індією та Пакистаном і Сербією і Косовом, а також Єгиптом та Ефіопією. Чесно кажучи, я думала, що Дональд Трамп говорить про угоди Авраама між Ізраїлем та низкою арабських країн у 2020 році, які дійсно можна було би зарахувати собі в карму, але про них згодом. Таїланд і Камбоджа. У липні цього року між Таїландом і Камбоджею спалахнув збройний конфлікт через багаторічні суперечки за прикордонні території. Обидві країни претендують на храм Преах-Віхеа, який у 1962 році Міжнародний суд ООН визнав власністю Камбоджі. Проте територія навколо нього є сірою зоною. Після низки провокацій бої розпочалися 24 липня цього року, що призвело до десятків жертв і поранених серед цивільного населення і масових евакуацій з обох сторін. За 2 дні Дональд Трамп переговорив телефоном із лідерами Таїланду і Камбоджі, пригрозив їм, що введе мита на товари до 36%. Перемир'я підписали 28 липня в Куала-Лумпурі за посередництва Малайзії. Проте вже наступного дня на міні підірвався тайський солдат, і Таїланд звинуватив Камбоджу у порушенні перемир'я. А 6 серпня у прикордонному районі Бан-Лаем виникли сутички, що призвели до нових жертв і поранених. Перемир'я, заявлене Трампом, не працює. Ба більше, цей папірець аж ніяк не вирішує конфлікт між країнами за територію, який тягнеться з 1907 року. Ізраїль та Іран – це не конфлікт, а багаторічна, екзистенційна, я б сказала, холодна війна з гарячими фазами і розширеною географією. Тимчасове припинення ракетних ударів одних по інших ніяк не можна назвати закінченням війни чи навіть перемир'ям. 13 червня цього року Ізраїль розпочав серію ударів по ядерних об'єктах Ірану. 22 червня США приєдналися до ударів, використовуючи протибункерні бомби та крилаті ракети «Томагавк», Для знищення об'єктів у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Частково ядерний потенціал Ірану був знищений, але аж ніяк не настільки, щоб не оговтатися за декілька років і не почати налагоджувати процес збагачення урану знову. 24 червня Трамп заявив, що Ізраїль та Іран повністю погодили всеосяжне припинення вогню. Попросив Бога благословити Ізраїль, Іран, США і весь світ. Та й по тому. Таким чином, хоча формально перемир'я було оголошене, фактична ситуація залишається нестабільною, і обидві сторони продовжують звинувачувати одна одну у порушенні умов угоди. Знову ж таки, цей конфлікт не можна розглядати лише у цьому епізоді. Ізраїль продовжує воювати з проіранськими проксі, як мінімум це палестинське угруповання Хамас у секторі Гази, ліванська Хезбола та єменські хусити. 2 тижні тому я повернулася з Сирії, де провела місяць. І точно можу стверджувати, що війна на Близькому Сході не закінчена. І мали всі на увазі заяви Трампа про мир. Руанда і Демократична Республіка Конго. Останні збройні сутички між Руандою та Демократичною Республікою Конго відбувалися в період з листопада минулого року по червень цього року. 7 тисяч загиблих і понад 600 тисяч переміщених осіб. Тут треба пояснити суть конфлікту, тому що вже 30 років цей регіон залишається зоною нестабільності. У Руанді у 1994 році стався геноцид. Етнічна більшість хуту масово вбивала меншість тутсі. Після поразки частина хуту, військових та бойовиків, втекла у сусіднє Конго. Ці хуту створили свої демократичні сили визволення Руанди. Їм протистоять збройні групи тутсі, зокрема угруповання М23. Руанда підтримує тутсі зброєю, фінансами і навчанням. Уряд Демократичної Республіки Конго підтримує бойовиків хуту або закриває очі на їхню присутність. Ці сутички жорстокі, вбивства, сексуальне насильство тощо. Конфлікт не тільки етнічний, а й економічний. Обидві сторони борються за контроль над родовищами корисних копалин. 27 червня 2025 року у Вашингтоні підписали мирну угоду між ДР Конго і Руандою за участю Трампа і держсекретаря США Марко Рубіо. Посередником також виступив Катар. Домовилися розвести війська, а уряд Демократичної Республіки Конго мав припинити підтримку угруповань хуту. Однак вже в липні була інформація, що бойовики М23 вбили понад 300 цивільних, зокрема жінок і дітей. У серпні долучилися ще й ісламісти. Східне Конго просто тоне у цих кривавих сутичках і надалі. Зате Трамп бачить там мир. Індія, Пакистан. Також нещодавній конфлікт. Переказувати його історичну перспективу не буду, візьму останній епізод. Через провокацію і загибель індійських туристів Індія звинуватила Пакистан і розпочала у травні військову операцію під назвою «Сіндур», завдавши ракетних ударів. Пакистан відреагував ударами у відповідь. Загинули цивільні люди, і за 3 дні Дональд Трамп повідомив, що після довгої ночі переговорів за посередництва США Індія і Пакистан домовилися про повне і негайне припинення вогню. Незважаючи на заяву президента США, вже того ж дня обидві сторони звинуватили одна одну у порушенні перемир'я, оскільки обстріли тривали. Ба більше, згодом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді у розмові з Дональдом Трампом заперечив, що США були посередником у припиненні вогню. Це були двосторонні домовленості, мовляв, безпосередньо між Індією та Пакистаном. Перемир'я, про яке заявляв Трамп, виявилося короткочасним. Згодом обидві країни запровадили взаємні візові, дипломатичні та економічні санкції. Індія також оголосила про розрив угоди щодо використання водних ресурсів річки Інд, що Пакистан розцінив як акт війни. Таким чином, хоча Трамп і намагався відіграти ключову роль в деескалації, його зусилля не призвели до стабільного мирного врегулювання. Напруженість у регіоні і далі залишається високою. Сербія – Косово. 4 вересня 2020 року в Білому домі була підписана Вашингтонська угода про нормалізацію економічних відносин між Сербією та Косово. Тут важливо економічна, бо її головна мета – налагодити економічну співпрацю між країнами. Проте політичні розбіжності вона не вирішувала. Сербія як не визнавала Косово, так і не визнає. Дональд Трамп виступив як головний посередник, він назвав підписання угоди історичним проривом і своєю особистою заслугою. Документ передбачав, що протягом року Сербія припиняла кампанію проти визнання незалежності Косово, а Косово рік не подає заявки на членство у міжнародних організаціях. Угода була виконана частково, наприклад, поновили авіасполучення. Проте більшість пунктів, зокрема великі інфраструктурні проєкти, так і не були виконані. Через рік після підписання Косово знову почало подавати заявки на вступ до міжнародних організацій, а Сербія активно працювати над тим, щоб світ не визнавав незалежність Косово. Можливо, Трамп і допоміг досягти сторонам тимчасового економічного компромісу, але назвати це мирним договором про закінчення конфлікту буде неправдою. Єгипет і Ефіопія. Конфлікт між Єгиптом та Ефіопією виник через будівництво Ефіопією великої греблі відродження на річці Блакитний Ніл. Для Ефіопії це важливо, оскільки гребля дасть незалежність в енергетиці і принесе інвестиції від експорту електроенергії. Однак для Єгипту та Судану, розташованих нижче за течією Нілу, це питання національної безпеки. Єгипет на 90% залежить від води з Нілу, тому й боїться, що водні ресурси країни значно зменшаться. Переговори між трьома державами тривають вже понад 10 років. У 2020 році, навіть за посередництва США і Трампа, зокрема, перемовини зайшли в глухий кут. Ефіопія відмовилася підписувати угоду, яку підготував Вашингтон, посилаючись на те, що документ був упередженим на користь Єгипту.
Хоча прямої збройної конфронтації не було, напруга залишається дуже високою. Єгипет неодноразово заявляв, що не допустить зменшення своєї частки води, а Ефіопія продовжує заповнювати водою греблю. Це призвело до взаємних звинувачень і посилення риторики щодо початку війни. Цього року джерела в ЗМІ писали, що Білий дім пропонував Єгипту вирішити питання з дамбою, якщо Каїр прийме біженців з Гази. Проте Єгипет відмовився. Ось такий перемовник цей Дональд Трамп. Я не знаю, чи розуміють у Білому домі, зокрема сам президент США, що вище згадані конфлікти, у тому числі війна в Україні, це не просто розборки на кордоні. Це історичні, етнічні, релігійні, екзистенційні конфлікти, які не можна вирішити лише підписаним папірцем. Ми живемо в час, коли сила вирішує більше за дипломатію, авторитаризм і диктатура перемагає демократичні цінності. Технології визначають перевагу на полі бою, а старі мирні інституції більше не стримують нікого. Так, за Трампа дійсно Ізраїль підписав угоди про визнання і співпрацю з чотирма арабськими країнами – Об'єднаними Арабськими Еміратами, Бахрейном, Суданом та Марокко. Проте перемовини з талібами, які теж, до речі, проводив Трамп, і виведення військ з Афганістану призвели до захоплення влади там радикальними ісламістами. Перемовини з Росією і загравання з диктатором переросли у широкомасштабне вторгнення в Україну. Тому зарахувати собі Україну до списку завершених війн можна буде тільки тоді, коли український прапор замайорить в Криму, Донецьку, Луганську, а Україна поверне собі міжнародно визнані кордони.